Доброго дня! Перед вами пилосос Bosch Professional GAS тридцять п'ять L A F C. Ось така, такий апарат. Комплектація. Давайте трошки розкажу. В комплектацію входить велика насадка, вузька насадка, три трубочки з пластиковими наконечниками, щоб витягувати краще, перехідничок, і це для кріплення проводу. П'ятиметровий шланг і з насадкою під, для штробління. Чим він відрізняється від тридцять п'ять S F C? Ну, як по мені, то есть тут п'ятиметровий шланг, там трьохметровий. Тут присутня регулювання обертів. Не зрозуміло для чого, але присутня. Тут присутня функція автоматичного е, очистки. Якщо в S F C треба або перекрити, треба перекрити повітря, щоб запрацювало е, самоочищення фільтра, ну не самоочищення, а встряхивання, встряска фільтра, то тут при натиснутій кнопочці воно автоматично це робить. Так, ну, решти відмінності більше немає. Давайте подивимося на фільтр. Фільтра стоять однакові. Дуже зручно діставати. Фільтр досить дешевий. Можна міняти регулярно. Можна включити, подивитися, як працює.
Ну, я так і не зрозумів, чому воно, який принцип включення цієї системи вібростряхування, але вона працює. І то добре. В принципі, взагалі чистий пилосос, чистий фільтр, але вона чомусь час від часу спрацьовує. Відомо, десь щось розраховано. Навіть я, якщо включив, ні, ну тут зрозуміло, я включив, е, воздух припинив, е, перекрив повітря, і він запрацював. Ну, якась логіка якась є, яка тільки Бошу зрозуміла. Ну, а так більше немає що і показувати. Давайте відкрию, можна подивитися, що там всередині. Оп! Ой! Чистенько. Поки що. А, хочу вам звернути увагу, що дуже щільне тут, скажімо так, входить щільно шланг і фіксується. Дуже зручно. Тут ніякого підсосу бути не може апріорі. Все, всього найкращого. Ну, як по мені, я не бачу великої різниці між тридцять п'ятим ес еф це, але якщо є лишні гроші, цей пилосос також має місце на існування. Всього найкращого, будьте здорові!